Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. До будинку Януковича у підмосковному елітному селищі Шервуд увірвалася озброєна людина. Лунають вибухи та стрілянина, до селища їде спецназ, триває евакуація. В той же час, за словами медиків, Янукович поступив в клініку ще в п'ятницю в нерухомому стані з підозрою на серйозну травму хребта і травму коліна. Наскільки відомо, травму він отримав під час прогулянки. Він послизнувся і впав, звідки Януковича в кареті швидкої допомоги відвезли в лікарню. Лікар повідомив, що кілька людей супроводжували Януковича. Хто це, йому невідомо. У блоці лікарні, де йому надавали допомогу, на короткий час обмежили доступ для відвідувачів. Потім його направили у реанімацію, але незабаром Януковича відвезли в якусь приватну клініку. Януковича і до падіння були проблеми з хребтом, тому, як зазначають джерела, не виключено, що він буде паралізованим. Російське Еф Ес Бе підготувало два маріонеткові уряди на випадок захоплення Києва перед повномасштабним вторгненням в Україну. Серед так званих кандидатів, які мали їх очолити, були Янукович та Медведчук. Як зазначає видання, Федеральна служба безпеки Росії була глибоко залучена до невдалого військового плану Кремля, яка запевнила чиновників у Москві, що уряд України швидко впаде, і завірила оперативників для встановлення маріонеткового режиму. При цьому в матеріалі зазначають, що свій план спецслужби не змогли втілити з двох причин: чи то не могли зрозуміти, наскільки люто Україна чинитиме опір, або все ж зрозуміли, але не змогли передати таку незручну інформацію президенту Р Ф Володимиру Путіну. За даними The Washington Post, офіцери Еф Ес Бе були настільки впевнені, що захоплять владу в Києві, що останні дні перед повномасштабною війною організовували житло в українській столиці. Повідомлення, перехоплені українськими службами безпеки, показують, що співробітники Еф Ес Бе запитують у колег докладну інформацію про квартири та інші місця, які вони можуть використовувати як безпечні будинки, резиденції або бази експлуатації. За кілька днів до того, як російські війська увійшли до України, чиновники сказали, інформаторам Еф Ес Бе було сказано залишити столицю, але залишити ключі від своїх резиденцій для російських бойовиків, пише видання. Наголошується, що чисельність Еф Ес Бе зросла приблизно з тридцяти офіцерів у дві тисячі дев'ятнадцятому році до ста шістдесяти напередодні вторгнення в Україну. Так, командам спецслужб було призначено регіони України та мережі сплячих агентів усередині країни. Тим часом Еф Ес Бе також розбудовувало плани щодо встановлення маріонеткового уряду в Україні. Як пише видання, основними кандидатами на головування цих урядів виступили колишній президент України Віктор Янукович, який утік до Росії у дві тисячі чотирнадцятому році, та Віктор Медведчук, якого в ЗМІ назвали олігархом, який став керівником головної проросійської партії України після встановлення тісних відносин із Путіним. Повідомляється, що Янукович був у центрі групи, яка зібралася у Білорусі на початку березня і, можливо, позиціонувалася для того, щоб напасти та повернути владу. А друга група за участю колишніх членів партії Януковича зібралася на території на півдні України, яку захопили на початку війни російські війська. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.